Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці запечені реберця. І все буде як завжди, легко, просто та смачно. До речі, багато хто пишуть мені у коментах, що їм подобається моя тематика і особливо український контент. І я дуже вдячна всім за ці коменти. Тож почнімо. Тут у мене 1,5 кг реберець зі свинини. Ми їх промиємо і наріжемо шматками по дві кісточки у кожному. Ось так, дві кісточки розріз, дві кісточки розріз, дві кісточки розріз. Там, де пахвинка, нарізаємо завширшки так, як і з двома кісточками шматочки. Тепер нам треба наші реберця замаринувати. Для цього ми зробимо суміш із соєвого соусу та томатного соусу. Беремо 70 мл соєвого соусу, додаємо до нього стільки ж томатного соусу і гарненько їх перемішуємо, щоб отримати однородну масу. Як бачите, суміш доволі густа. До речі, така суміш соусів за смаком вельми нагадує соус барбекю. Тож це якраз те, що треба для наших реберець. Додаємо наш соус до реберець і ретельно наші реберця поперекладаємо, щоб геть усі вони були у соусі. Тепер я ще додаю сюди 2 чайні ложки готової сухої суміші 10 овочів. А якщо не любите таку готову суміш, то просто додайте 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру та дрібку меленого перцю. І ще раз все ретельно перемішуємо. Накриємо наші реберця кришкою і залишимо на 2 години. Або ж можна залишити маринуватись навіть на добу. Якщо залишити на добу, то поставте до холодильника. Тепер, коли в нас 2 години, а може й ціла доба минули, наллємо у чашу мультиварки 1 столову ложку рослинної олії. Може, в нас ще й вийде золотава скоринка на реберцях. Реберця вкладаємо до чаші кістками доверху, а м'ясом з жирком донизу. Спочатку вкладаємо нижній шар, шматочок за шматочком. По-перше, при такому укладанні м'яса ми не пошкрябаємо дно чаші мультиварки, бо кістки не торкатимуться дна. А по-друге, як я вже казала, є ймовірність, що в нас ще й вийде золотава скоринка. Другий шар кладемо навпаки, кістками донизу, шматок на шматок, щоб потім було зручно перевертати шматочки парами. Головне, намагайтеся, щоб голі кістки не торкалися стінок або дна чаші мультиварки. Зверху можна долити залишки маринаду. Зачиняємо кришку. Налаштовуємо програму випічка на 80 хвилин, тобто 1 година 20 хвилин. Вмикаємо пуск Через 40 хвилин перевернемо наші парні шматочки. Коли 40 хвилин минули, поміняємо місцями верхні реберця з нижніми. Як бачите, на нижньому шарі реберець таки утворилася золотава скоринка. Їх тепер усі кладемо зверху, а верхні кладемо на дно. Поперевертали, тепер зачиняємо кришку до кінця програми і ще на 40 хвилин. Програма закінчилася, тож подивимось, що в нас вийшло. Ось наші реберця, зараз викладемо їх у тацю. Ось такі в нас вийшли запечені реберця. Тут і золотава скоринка, і м'яке м'ясо. Всім смачного! Якщо вам сподобались такі реберця, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Дивіться мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. А я намагатимусь і надалі знімати для вас нові цікаві відео. На все добре! І ще побачимось!